Вкладайте врожаї з вітчизняною селекцією, з екстенсивними гібридами і разом з постачальником компанії «АВС СТАНДАРТ». тринадцять років практики дасть вам на це змогу. У двадцять п'ятому році компанія «АВС СТАНДАРТ» зробила такий аспектований от іменно демо-огляд, демо-показ, демо-ділянка п'ятдесят вісім гібридів. На зараз ми на гібриді соняшнику СУЛІКО три сімки, виробник компанія Луганський інститут селекції та технологій, насіннева компанія теж з великим досвідом п'ятнадцять років. Ну, зараз ми вам покажемо, як виглядає СУЛІКО по технології Сумо, п'ятдесят грамів Гранстара разово і шість стійки до семи раз вовчка. Покращена формула і поїхали. Тобі, що ми скажемо по СУЛІКО? Він вирівняний на полі, до кінця поля в нас дуже файна картина. По-друге, що ми скажемо ще про СУЛІКО? Про СУЛІКО, якщо ви не будете його загущати і три штуки на погонний метр, то буде складати отаку от іменно думку. Тобі ж є генетичний потенціал, є розвиток, є поняття того, що це, звісно, результат. Ми показуємо будемо все практично. Не будемо показувати там один а там соняшник, один там соняшник. Такого не буде. Ми будемо йти по соняшнику, щоб люди бачили не тільки гарні шляпки, а то, що ми агрономічно підійшли до справи. Об'ясню, чому агрономічно. Тому що ми висівали не більше п'ятдесяти чотирьох тисяч на один гектар. Якщо є простріли амброзії, ну, шановні мої, ми її просто так поклали і скажемо таку річ. Тобто ж ґрунтовий захист був. Був ґрунтовий захист ситахлор плюс перметрин. Трохи залишилося не треба на полі, але це вже переросше не треба. І тут ми нічого зробити не можемо, тому що її навіть не взяв геліантекс. Геліантекс був страховий теж. Далі, то стосовно по СУЛІКО. По СУЛІКО це е, нормативна, скажу, така базова ціна і якість, які ви будете задоволені. Екстенсивний гібрид, ну дивіться, з мінімальною затратою на мінеральне добриво, яке зараз скачуть в ціні, і з агрономічним підходом та практикою з компанією «АВС СТАНДАРТ», ви побачите генетику, при якій вам треба просто звернутися в компанію «АВС СТАНДАРТ», і далі ми вас проведемо до збирання врожаю. Що потрібно по листовим підживам, щоб зробити ще більш якісний показник? По СУЛІКО показник стоїть сорок вісім п'ятдесят відсотків по олійному показнику. Зараз я покажу те, що можна зробити, якщо рядом не буде соняшника ніякого. Бачите, тут простріл був. Або зайці з'їли, або ще щось було. Но в середньому показник по соняшнику, по кошику, ну, мені теж подобається, мене вражає. Дивіться, ціна, якість, до сподоби, постачальник АВС СТАНДАРТ, дуже практична річ з нами працювати. Буде ще збирання, тому підписуємося, коригуємо свій час. Буде п'ятдесят вісім гібридів, на яких ви можете побачити все. І отакий от результат буде. І, звісно, простріли будуть у такого результату. Ну, шановні мої, це вітчизняна селекція, яка по ціновій політиці дає вам змогу працювати на результат ще довго-довго-довго роки разом з компанією «АВС СТАНДАРТ» та постачальником е, якісного насінневого матеріалу е, в цілому. Тому, будь ласка, кінець поля видно, рівномірність. Може працювати причепним оприскувачем по листовим підживам до самого кінця. На зараз в нас кінець серпня, він ще розвивається, дивіться, як красиво.
Ну, дуже файно. Мені дуже подобається. Ну, а збирання покаже, бункер покаже. Тому підписуємося, репостимо, коментуємо і, звісно, замовляємо в компанії постачальникам компанії АВС Стандарт. До зустрічі!